Трамп знову вдарив по економіці США, тепер уже офіційно. Що ж, шановні, сьогодні Дональд Трамп виступив так, що аж іскри полетіли. Не промова, а справжній феєрверк економічного самогубства. Він таки знайшов спосіб перевершити сам себе. Оголосив спеціальну тарифну операцію, яка, здається, має одну мету – добити те, що ще лишилося від американського гаманця. Бо навіщо економіці стабільність, коли можна екстрим? Отже, що нас чекає? Імпорт у топку. Минулого року США імпортували товарів на 4 трильйони доларів. Це приблизно 12-13% ВВП. Тепер, завдяки геніальним тарифам Трампа, ця цифра впаде на 15-20%. Але не радійте рано. Це не через те, що американці раптом полюбили свій вироблений за $50 молоток, а тому, що цей молоток тепер коштуватиме $75. До речі, планується ще й спеціальний патріотичний податок на ті молотки, які виготовлені не в гаражі у дядька Боба. Пошлини – новий національний спорт. Уряд збирається здерти з бізнесу та споживачів додатково 550-65 мільярдів доларів. Чудово! Адже ніщо так не підтримує економіку, як додаткові податки на все, що рухається, і навіть на те, що не рухається. Наступний етап – податок на дихання, адже кисень теж треба заробляти. Інфляція – наш новий друг. Ціни на імпорт підскочать на 10-15%, а загальна інфляція спокійно досягне 6%. Хто там казав, що 2% – це багато, тепер буде де розгулятися. ФРС вже, мабуть, готує нові друковані станки. Адже як ще боротися з інфляцією, як не ще більшою інфляцією? А для фанатів гострих відчуттів спеціальна тарифна рулетка. Вгадуй, скільки коштуватиме хліб наступного тижня. Фондовий ринок у паніці. Інвестори, звиклі до стабільності, тепер матимуть чудову нагоду позбутися зайвих нервових клітин. З П-500 до Вйонес – це все тепер просто абетка для екстремального трейдингу. Наступна інновація від Трампа – фондовий ринок з функцією лотереї, де твої акції можуть коштувати або мільйон, або пачку сухариків. Республіканці у розпачі. Проміжні вибори вже не за горами, а Трамп, як справжній політичний сапер, ретельно підриває свої шанси. Економіка – це просто, говорить він. Головне – робити все навпаки, чекаємо наступних заяв. Можливо, він оголосить війну калькуляторам, бо ті занадто ліберальні. Висновок. Трамп іде до свого політичного закату з рекордною швидкістю. Можна тільки позаздрити його впевненості, адже ще ніхто так майстерно не перетворював Make America Great Again на Make America Inflate Again. Чекаємо наступних кроків. Можливо, він запропонує стягувати пошлини з повітря, яким ми дихаємо, або підвищить податки на сонячне світло. У світі Трампа все можливо. Тримайте гаманці міцніше, бо скоро з них почнуть знімати мито за те, що вони взагалі існують.